Всім привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Дякую всім, хто підписаний на мій YouTube канал, хто ставить подобайки, хто пише коментарі. І запрошую підписатися всіх тих, хто вагається, хто дивиться мій YouTube канал постійно, а вас двісті чоловік в середньому, і чомусь не хоче підписуватись. Для того, щоб розвивався мій YouTube канал, мені потрібна ваша підтримка. Про що хочу розказати в цьому короткому відео? Розкажу вам про Комо. Сьогодні розкажу не про озеро Комо, а більше про місто Комо. Це чудове місто Комо. Коли я приїхала до нього перший, перший раз, тільки на один день, вірніше на кілька годин, я з першого погляду закохалася в це місто. Я приїхала в самий центр, де стоїть Дуомо ді Комо, головний храм міста Комо. Побачила площу, на якому збудований цей храм. Далі пройшлася по старовинних вуличках міста Комо. Вийшла на одну із цих центральних площ, вона називається площа Кавур, де й починається саме озеро. Я говорила в своєму відео раніше, що озеро Комо має таку форму перевернутої букви У, де один рукав починається в місті Лекко, а другий рукав починається саме в місті Комо. Місто Комо його ще називають містом Алессандро Вольта. Саме Алессандро Вольта родився в цьому місті в тисяча сімсот сорок п'ятому році. Ви знаєте, що він зробив великий вклад в розвиток електрики. Так він винайшов оці ж самі батарейки, якими користуємося ми вже багато століть. Ще місто Комо називають містом шовку. У місті знаходиться одна із самих більших в Європі шовкових фабрик. І навіть є музей шовку. Ви можете при бажанні відвідати цей музей. Чим мені подобається Комо? Є в цьому місті свій фешн, своя якась родзинка, своя краса.
Якщо ви будете в місті, то обов'язково прийдіть на площу, де знаходиться Дуомо ді Комо. Це площа, де стоїть головний храм цього міста. Вхід в цей храм безплатний. Обов'язково підійдіть до площі Кавур. Ви побачите на цій площі озеро. Обов'язково треба підійти, пройтися по площі Алессандро Вольта, де є багато кафешок, ресторанчиків, піцерій. Пройтися обов'язково треба до вілли, яка називається Віла Ольмо. Вхід до цієї вілли безплатний. Віла відкрита на протязі, ну як віла, сам, сам парк, зараз це парк, відкрита на протязі дня. Гарний парк, я любила там відпочивати, коли жила і працювала в місті Комо. Коли ви будете прогулюватися до цієї, будете йти до цієї вілли, ви пройдете поруч з аероклубом. При бажанні можна замовити от прогулку на, на цьому літачку по озеру і по околицях. Ви побачите Комо і околиці цього міста з висоти пташиного польоту, дивовижні краєвиди. Що ще вам хочу розказати про це містечко? В місті є фунікульор, але піднятися на цей фунікульор бажано, коли гарна погода, коли не хмурно. Коли ви підніметеся на фунікульори на гору, я не пам'ятаю, як зветься, вилетіло з голови це містечко, ви побачите дивовижний краєвид. Ви побачите саме озеро Комо, ви побачите гори, багато зелені, сади, віли, оці ж поселення, містечка і села вздовж озера, дивовижні місця. Так що я рекомендую вам піднятися на цьому фунікулері. Брунати, згадала. Це село, невеличке село, називається Брунати, куди ходить оцей же ж фунікулер. Ви можете піднятися, от, попити кави, поїсти піцу. Так що отакі коротенькі поради. Ну, про Комо можна розказувати багато. Я не хочу багато зараз говорити. Буду робити коротенькі відео, щоб вам не наскучувати. Кому сподобалося це відео, підтримуйте, будь ласка, коментарем, підпискою, і буде вам щастя. Всім добра!